Доброго дня! Ми учні Старокостянтинівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер три.
Сьогодні ми вирушаємо до Антонінівської школи-інтернату. Захід присвячений до Дню захисту дітей.
Ми вже прибули у С М Т Антонінів.
Куди привезли допомогу, яку зібрали працівники, учні та батьки нашої школи.
На жаль, почалася тривога, тому ми змушені йти до укриття.
Ми зараз знаходимося у підвалі, чекаємо на закінчення повітряної тривоги. Такі тут гарні розмальовані стіни, і будемо проводити наш захід.
Зараз ми передягаємося в наших звіряток. Такі от наші звірятка чарівні. Йдемо додому, ми відтанцювали. Дуже втомлені, але дуже раді, нам все дуже сподобалось. Діти були задоволені, ми їм роздали солодощі, потанцювали з ними, попускали бульки.